Командир відділення технічного обслуговування та ремонту автомобільної техніки. Робота хлопців в групах то зовсім інше тим, чим я займаюся, але мені подобається займатися ремонтом техніки, щоб вони могли працювати. Я служу в полку з двадцять першого року. Появилось бажання піти в ССО. Те, що я вмів, це ремонтувати автомобілі якось. Таким чином я опинився на цій посаді. Ну, в моєму відділенні ми займаємося більш хамві. Найчастіші поломки А К П П, двигуни, ну і кузовні частини, тобто F P V, всякі прильоти, прилітали птури, тобто, ну, тоді вже машина не підлягала відновленню зовсім. Водіїв теж так залучають, щоб вони вникали в свої автомобілі, як вони, з чого вони зроблені, так скажемо. І стають разом з нами і лагодять, щоб вони розуміли деякі несправності, може десь вони не так користувалися автомобілем, тобто до чого перше треба дивитися, де що змащувати, де, коли, що. Людей на відновленні постійно йдуть навчання, вони не, не просто там чи додому їдуть щось, вони по-любому їдуть на полігон, приїжджають до них теж інструктора, і на полігоні теж машини виходять з ладу. Тобто машина може тут приїжджати декілька разів тільки за місяць. Ми так само виїжджаємо в зону бойових дій, беремо автомобілі, беремо з собою інструмент і їдемо безпосередньо туди, там ремонтувати автомобілі, щоб це все було трохи швидше. Приходить цивільна людина до нас в, в роту, ну, що можемо на документах, тобто на всяких мануалах пояснюємо, а загалом це все тільки практика. Стаємо і разом працюємо і пояснюємо, що за чим іде, що як знімається. Не менше місяця-двох треба навчати людину.
Я як тільки прийшов, майже нічого не вмів, але дуже класні фахівці тут працюють, всього навчають. Е, мій позивний Жак, посада механік. В полку вже вісім місяців. На посаду механіка прийшов сам. Ремонтую я переважно бойову техніку, хамери, хамві. Саме вона мене найбільш цікавить. Е, моє перше враження, як я побачив бойову техніку, таке вау, все велике, все таке реальне. Раніше я бачив це тільки в фільмах, а зараз я це ремонтую. Періодично нас відсилають ротацію. Я нещодавно був і був водієм Хаммера. Техніку, яку я ремонтую, я сам на ній їздив.
Да. Зараз робимо додатковий захист від дронів. Е, Хаммер обварюється такими сітками, робиться ніби панцир. Е, Ну, тобто це все робиться тут і воно ефективне.
Робимо захисні, да, споруди із сітки, повністю каркас. Позивний сварщик. Посада командир відділення розбирально-складальних робіт. Робота настільки разна, постійна, що немає однакової роботи. Поварка, рихтовка, покраска, металоконструкції, все, що можна придумати, приварити, покрасити, все робимо. Недавно був случай, то сам факт, що воно працює, бува, що допомагає дійсно.
Сумніватись не треба, треба йти і служити, скажімо. Тут немає нічого страшного. І, тобто, є багато посад, і всі посади важливі для цього.
Людям, які вагаються йти в армію, я б хотів сказати: не бійтесь, змінюйте своє життя, йдіть до цілі і не переживайте, у вас все вийде. Слава Україні!